Батько наш Бандера. Україна, мати, ми за Україну будемо воювати. Ми за Україну будемо воювати. Ой, у лісі, лісі. Під дубом зеленим, там лежить повстанець, Тяженько ранений, там лежить повстанець, Тяженько ранений, Ой, лежить він, лежить, терпить тяжкі муки без лівої. Як прийшли до нього рідна мати Йо, плачуть і ридають, жолують Йо, плаче і ридає. Сину ж мій сину, вже не навоювався, без правої ручки без ніжки зостався, без правої ручки без ніжки зостався? Мамо ж, наші, мами, не плачте за нами, не плачте плачте за нами, гіркими сльозами, не плачте, за нами, гіркими, сльозами. Батько наш Бандера, Україна, мати, ми за Україну будем. Воювати ми за Україну будемо воювати. А ми з москалями той не згоді жили на самого Петра у бій ми вступили. Москалі тікали, аж ловті губили, А наші за ними постріли били, А наші за ними постріли били. Батько наш Бандера, Україна Мати, ми за Україну будемо воювати, ми за Україну будемо воювати, ой, як мати, сина, свого поховала. На його могилі слова написала. На його могилі слова написала слава Україні всім героям слава. Слава Україні, всім героям слава. Слава Україні! Всім героям! Слава!